Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Росіяни продовжують нищити цивільних. Вагітна жінка померла через обстріл на Харківщині. У неділю нелюди вдарили по базі відпочинку, улюбленому місцю харків'ян.
Не було ні військових, нікого тут не було. Дівчину я витягувала, он беременна. У неї вже ні пульса, нічого не було.
Крім жінки, яка вже 7 місяців була при надії, ще п'ятеро загиблих, понад два десятки поранених. Зокрема, восьмирічна дитина, двоє працівників швидкої та поліцейський.
Пролунав перший вибух. Мене прибило сюди на місце злочину. Почала оказувати першу медичну допомогу, накладувати турнікет пораненим цивільним людям. І згодом 5 хвилин пролунав рядом другий вибух. Внаслідок другого вибуху був поранений мій напарник.
Постраждала дитина зазнала легких поранень, однак восьмеро інших людей у тяжкому стані. Також пошкоджена швидка, поруйновані будинки.
Харківський район, фактично два ракетні удари по базі відпочинку.
Прикордонні Харківської області на даний час йдуть активні бойові дії, і Російська Федерація таким чином намагається залякати цивільних, які мешкають в місті та біля міста Харкова.
Кажу, скільки я буду жити, говорю, скільки я їх буду проклинати, говорю, тварюк цих. Ви навіть не можете представити, що це. Тут діти наші бігають, тут ми виросли всі.
Змінюватись інформація лише по
У Генштабі кажуть, окупанти дещо активізувалися на Харківщині. У неділю тут відбулося 7 бойових зіткнень. Противник намагається потіснити підрозділи Сил оборони. Поблизу Вовчанська, Стариці, Липців, біля Лук'янців завдав авіаційного удару, застосувавши 5 кабів. Українські військові тримають оборону, ведуть вогонь у відповідь та контратакують на окремих ділянках. Як працюють наші воїни, які боронять Вовчанськ? Прикордонники показали момент знищення російського пункту пілотування БПЛА. Воїни вирахували місце ворожого пункту та за координатами відправили FPV-дрон, а той не підвів. Тим часом на Росії невідомі добрі безпілотники теж працювали. Спалахнуло вночі в Ленінградській області та у Краснодарському краї. Там же атакували і аеродром.
Это было очень близко.
На летовищі стояли російські літаки Су-34, Су-25, Су-27 та Міг-29. Українські ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомили, це спецоперація СБУ спільно зі Збройними силами. Дрони атакували НПЗ у Слов'янську на Кубані. Після прильотів підприємство вже не працює.
Вот он, вот он, вот он летит. Я его вижу. Сейчас его будет пи***жить. Нихуя, он сейчас падать будет. Пиздец. Себе.
А у Ленінградській області атакували Виборзьку нафтобазу. Знищені три резервуари з пальним. Місцеві поціновувачі так званої СВО в шоці від її наслідків. Повідомляють про потужний вибух близько третьої ночі, після якого нафтобаза зайнялася мов свічка.
Где-то вот еще летит.
Українські ЗМІ повідомляють, до операції могло бути причетне головне управління розвідки. За допомогою трьох вибухових пристроїв уразили вертикальні резервуари з паливом на об'єкті, який використовує країна-агресорка у військових цілях. Внаслідок операції ГУР резервуари вже знищені. Гучною була ніч і в тимчасово окупованому Криму. Місцеві телеграм-канали повідомляли про три прильоти в Севастополі поблизу інженерної бухти. Гауляйтери Путіна розповідали про успішну роботу ППО, але користувачі мережі доводять – шило в мішку не сховаєш. Вибухи чули в Євпаторії, Саках та Джанкої. А згодом у неділю Військово-морські сили України офіційно заявили, сили оборони знищили ворожий тральник «Ковровець» проєкту 266М «Аквамарин» зі складу Чорноморського флоту РФ.
Ну, за весь минулий тиждень, давайте скажемо, практично ледь не щодня удари по військових об'єктах в Криму наносяться. Якщо ми говоримо про мінні тральщики, це, в принципі, важливий тип корабля, який дає можливість, власне кажучи, забезпечувати мінування і розмінування акваторій. Тому це дуже важливо знищувати такі типи кораблів. Взагалі, я бачу, що Крим, знаєте, от це така територія зараз для ворога, по якій доволі таки непогано пристрілялись наші сили і мають хороші результати.
Видання Defense Express зауважило, за кадром повідомлення ВМС поки що залишився вид зброї, яким уразили корабель та за яких обставин це сталося. Експерти припустили, з однаковою ймовірністю для цього могли бути використані як один або кілька катерів «Камікадзе», так і наявні типи ракетного далекобійного озброєння. Додали, зазвичай такого роду кораблі окупанти використовують саме для захисту своїх комунікацій від наших морських дронів або ж від мін. Ганна Рибалка, 5 канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Бійці окремої штурмової бригади «Луганськ» демонструють мужність та стійкість на сході нашої країни. Бахмутський напрямок залишається одним із найгарячіших на фронті. Окупанти не полишають спроб прорвати оборону. Та попри це, наші штурмовики не лише відбивають ворожі атаки, але й активно працюють над зміцненням оборонних позицій, створюючи нові укріплення та розбудовуючи систему траншей і бліндажів.
Хлопці, на завтрашній день у нас наступна задача – висунутися в зону відповідальності, зайняти оборону.
Самоліти, вертольоти там. Наразі ми перебуваємо в Донецькій області, агломерація, так скажемо, Бахмутського напрямку. У нас наказ тримати оборону, який ми обов'язково, обов'язково виконаємо. На даний момент займаємося, укріплюємо свої позиції. Ось, якщо ви бачите, оці от ці, то цього всього ізначально не було. Тут була рівнина, якби ми прилажуємо максимум зусиль для того, щоб зберегти своє життя, тому ми окапуємося і ведемо активну оборону з живою силою, з технікою, ну, в такому виді.
Вот его пекач. Вот мой ствол. Вот там туда мы насыпали.
Вот так вот.
У ворога дуже велика кількість дронів різних видів. Це і орлани, які знаходяться на висоті великій, і ланцети, зали, і заканчує обичними мавіками, які не дають, ну так, розвідчики ми їх називаємо мавіки, які не дають нам просуватися далі. Після цього працює FPV, це так звані дрон-камікадзе, які працюють як по живій силі, по нам, як по техніці, по позиціях. Ну, дивіться, працюємо злагоджено, це у нас, так, як всі називають, одна машина. Якщо там одне колесо не буде крутитися, то і інші не поїдуть. Тобто, якщо ми тут знаходимося на позиціях, то у наших підрозділах є аеророзвідка, рота вогневої підтримки, де працюють РЕРи, РЕБи. Також займаємося контрбатарейною боротьбою, яка перехоплює дані їхньої артилерії, відпрацьовують. Ну, наразі можу сказати, що ця машина дійсно їде. Мотивація бійців, мене особисто, у нас на високому рівні. Ми добровольці, ми сюди прийшли добровільно. Тобто, ну, яка в нас може бути мотивація? До перемоги? До перемоги, я думаю, так.
Ну що, пацани, як? Дорога назад.
Було тяжко, але ми вирвались.
А що там случилось? Казали, дрончик чуть не ввалив вас.
Да, FPV-шечка летіла. Не долетіла. Не долетіла, трошки впала, збили. Почався масований обстріл, 120-ті гради. Виходили зеленкою. Водій, дай Бог, хорошо, вспів вовремя. Потом FPV-шечка попалась по пути. Ну так, виїхали.
Ну що, переможемо чи ні?
Обязательно.
Все, пацани, слава Україні!
Героям слава!
Гелікоптер з іранським президентом Ебрагімом Раїсі на борту зазнав жорсткої посадки. Інцидент підтвердило у Міністерстві внутрішніх справ країни. Інформаційна агенція Reuters із посиланням на власне анонімне джерело повідомляє, що, ймовірно, життя президента під загрозою. В Ірані сподіваються на краще, однак доступна інформація викликає занепокоєння.
Причиною аварії назвали погодні умови. Вони ж ускладнюють і рятувальну операцію. Раїсі прямував до провінції Східний Азербайджан. Аварія сталася поблизу міста Джольфа. Це на кордоні із Азербайджаном. На облавку також були міністр закордонних справ, губернатор провінції та інші посадові особи. Іранські ЗМІ повідомляють, що рятувальники працюють на місці аварії.